Вітаю всіх у шостому випуску, присвяченому використанню аплікації BeeReaL на практиці. І сьогодні хочеться подивитись медові корпуси на наявність меду, а також проконтролювати відводки, чи облетілись молоді матки, чи є вже на рамках засів. Але сьогодні на нас очікував ще один несподіваний сюрприз, тому що по приїзду на точок ми виявили поряд з пасікою, буквально в ста метрах від неї, невеличке поле ярого ріпаку, яке тільки-тільки починає розквітати і здалеку приваблює погляд своїм жовтуватим відтінком. Тож давайте спробуємо більш детально оцінити його масштаби. Ділянка з ріпаком простягнулась між двома місцевими дорогами. Ширина її біля двадцяти п'яти, може тридцяти метрів. Давайте спробуємо роздивитись поле, пролетівши над ним. Взагалі це приємний сюрприз, тому що тепер ми будемо впевнені, що ще на місяць бджілки забезпечені взятком і сім'ї будуть рости. А для нас це важливо, тому що маємо десять молодих відводків, яким треба наростити достатній об'єм бджоли до зимівлі. На рахунок ріпаку можу сказати, що цвітіння відбувається протягом десь шести тижнів. Медопродуктивність ярого чи ярового ріпаку десь біля вісімдесяти дев'яноста кілограмів з гектара, і він, так само як і озимний, дуже ефективний пилконос. Візуально я оціню це поле десь між п'ятьма та десятьма гектарами. Тобто на наші двадцять бджолородин це більш-менш нормальна ділянка. Взагалі, окрім ріпаку, тут важко знайти якусь масово квітучу сільськогосподарську культуру, тому що соняшник в нашій місцевості не вирощують взагалі, а сама місцевість – це межигір'я, де, крім сільськогосподарських угідь, все вкриває ліс. Місцями хвойний, місцями листяний. І, наприклад, мед, який ми відкачали минулого сезону, мав дуже темний колір і не закристалізовувався до цього часу. Тобто пройшов вже рік. А післясмак цього меду залишає ледве відчутну ноту приємної кислинки, але не відштовхуючи, а навпаки, дуже привабливо. Тож побачимо, який мед буде цього сезону. І пропоную все ж таки, повернувшись до пасіки, оцінити, що ми маємо на сьогодні у медових корпусах. В цілому, у других корпусах на пасіці мед мають найсильніші сім'ї, які першими отримали медові корпуси поверх розділювальної решітки. Тож давайте і переглянемо одну з таких сімей, це четвертий вулик. Всього сімей на зразок такої на пасіці п'ять штук, і по суті тільки вони в цьому сезоні можуть дати так званий товарний мед, тому що дві з перезимувавших сімей зароїлись, і ще три, судячи по динаміці, вже не наздогонять лідерів та стануть потенційно в чергу на заміну маток.
Що ж до сімей лідерів, одна з яких саме ця, то нагадаю, що другий корпус їм ми поставили двадцятого травня, при тому забравши дві гніздових медових рамки для відводків, тобто три неділі тому. А також четвертого червня ми брали з цієї сім'ї дві розплідних рамки теж для підсилення відводків. Історію всіх наших записів ми можемо переглядати завдяки аплікації у хронологічному порядку. А тепер давайте повернемось на пасіку, до четвертого вулика. Мед у другому корпусі є, і центральні рамки досить непогано залиті. Навіть місцями бджілки почали печатати. Давайте зацінимо одну рамочку. І по відтінку помітно, що ще є трошки місця у куточках рамки, а також на крайніх рамках меду значно менше. Тому в цілому можна оцінити, що ще половина корпусу у бджіл є для медозбору. Тому до наступного огляду нічого особливого не комбінуємо. Сьогодні лише поверхневий огляд других корпусів, а детально переглянемо відводки і сьому сім'ю, у якій на минулому огляді ще не було засіву і залишались маточники. І зробимо помітки до аркушу, яка у нас ситуація із молодими матками. А далі все це діло перенесемо до аплікації. Тож по відводкам вулики одинадцять, дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. У всіх цих вуликах матки вже облетілись і почали яйцекладку. Тому роблю однаковий допис до них. одинадцяте червня, молода матка облетілась та почала засів. Бали поки що не ставлю, зробимо це вже при наступному огляді, коли будемо відмічати маток. Затверджуємо, окей. Тепер дописи до вуликів тринадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Це відводки, у яких матки не облетілись, і всі вони потягнули собі маточники на рамках, якими ми минулого разу їх підсилювали. Ми дамо їм вивести собі маток з цих маточників та будемо спостерігати. А взагалі, на такий випадок завжди треба мати на пасіці невеличкий нуклеусний парк, щоб завжди мати можливість швидкого підселення плідної матки. Ми обов'язково цим займемось в майбутньому, а зараз давайте зробимо записи до цих бджолородин. одинадцяте червня, матка із перших маточників не облетілась, потягнули маточники на новій розплідній рамці, підставлений для підсилення. Затверджуємо. І тепер я зайду до редагування чотирнадцятого вулика та поставлю першу селекційну лінію, так як знаю, що сюди ставилася рамка із першого вулика. Зберігаю, і так само у тринадцятому вулику буде шоста селекційна лінія, так як рамка туди ставилась із шостого вулика. Теж зберігаю. Тепер стосовно сьомого вулика, там також до цього часу немає засіву, тому для контролю я туди поставив рамку із відкритим розплодом із десятого вулика. Наступного разу побачимо, чи потягнуть бджоли на ній маточники. Затверджуємо цей запис. Ну і тоді, звичайно, зробимо запис до десятого вулика.
одинадцятого червня забрав одну розплідну рамку для підсилення сьомого вулика. Затвердили. Окей. На сьогодні це все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Хай щастить!